Калина – рослина українського народу. Невеличкий кущ висотою чотири-п'ять метрів із сірою корою росте на берегах річок та ставків, у підлісках, на луках, біля людських будівель. Колись у сиву давнину калина уособлювала народження Всесвіту, була символом вогненної трійці – сонця, місяця й зірки. Тому й назву свою отримала від давньої назви сонця – коло, символ кола – це вічність. А оскільки ягоди калини червоного кольору, то вони стали символом крові, безсмертного роду. Колись не можна було собі уявити сільського двору на Україні, де б не ріс кущ калини. Вона вважалася символом любові, щастя, краси. Коли в родині народжувалася дівчинка, то у дворі садили калину. Люди вірили в чудодійні сили цієї рослини. Вона давала красу, здоров'я, силу, тепло. В давні часи з калини робили колиски для немовлят. Калину клали в першу купіль дитини. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт ягідки – діти. Плоди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя боротьбі за Україну. Тому калина символізує мужність і незламність духу в боротьбі за незалежність рідного краю, благородний порив виборювати свободу і людську гідність. Для українців, що відстоювали загальнонаціональні інтереси, вели непримиренну боротьбу з поневолювачами, девізом стало: «А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Садили колись калину на могилах загиблих. Калина на могилі мала символічне значення, тужлива пам'ять за померлим чи загиблим на чужині, козаком чи хлопцем, сином чи братом. Без образу калини не можна уявити собі пісенної народної творчості. І всі пісні барвисті, милозвучні.
Ой у лузі при долині зацвіла калина, ой зацвіла калинонька, а з нею листок пав. Кожна українська родина колись мала калину і збирали ягідки на зиму, підвішували під стріхою, а з морозами забирали до хати. Українці здавна пекли хліб та пироги з калиною, варили вареники, квасили капусту і додавали калину, а також тушкували м'ясо з калиновим соком або на калинових гілках, варили каші, узвари. Ягоди калини багаті вітаміном А та С. Вона лікує спазми, гастрити, застуду, грип. Сік корисно вживати при бронхіальній астмі, а при кашлі добре посмоктати ягідки, і нестерпний сухий кашель від цього припиняється. Калину як символ відтворювали у вишиванках, на сорочках, рушниках, у розписах печей, гончарних виробах. Живе образ калини у прислів'ях і приказках. Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. Запишалася калина, наче красна дівчина. Кущ калини біля материнської чи бабусиної домівки – це не тільки окраса, це наш духовний світ. Тож бережімо калину, любуймося її цвітом і ягодами і пишаймося тим, що ми є українці.